Українці на восьмитисячниках Непалу в сезоні дві тисячі двадцять другого року. Здавалося б, це звучить як фантастика, адже дев'яносто п'ять, а то й дев'яносто дев'ять відсотків з тих, хто планував свої експедиції, мусили їх відмінити. В тому числі і наша експедиція на Еверест, а також мої особисті плани на Аннапурну, Лходзе і навіть Макалу. Друзі, всім привіт! З вами Тарас Поздній, і це відео я хотів випустити на початку жовтня дві тисячі двадцять другого року. А зараз початок квітня, початок нового гімалайського сезону дві тисячі двадцять третього, і я його тільки записую. Власне, просто ну, якось не було натхнення і як можна взагалі розповідати про гори, коли в країні війна. Але на початку лютого я хотів ще раз його випустити і записати, і тим самим пропушити наш великий збір К два на рації для дев'яносто третьої бригади в Бахмуті. Але знову збір уже закрито, ми два рази були в Бахмуті з того часу, рації вже передані, а відео я ось тільки зараз пишу. До речі, збір пройшов краще, ніж ми очікували, вдалося знайти рації по значно нижчій ціні, ніж ми закладали, тому ми купили, по-перше, і рації в два рази більше, по-друге, ще сім дронів в рамках цього збору вдалося, сім мавіків третіх вдалося докупити. Тож дякую всім силам оборони, які мужньо боронять Україну, а також тим, хто підтримує їх волонтерством чи донатами. Тільки так разом ми можемо здолати нашого ворога і знову ходити в гори. Але повернемось до сезону дві тисячі двадцять другого року на восьмитисячниках. Пропоную вам поставити відео на паузу і відповісти на питання, як ви думаєте, скільки українців взяло участь в сходженнях на найвищі вершини світу в дві тисячі двадцять другому році? Скільки серед них було чоловік і скільки було жінок? Відповіли? Тоді розповідаю. Всього в дві тисячі двадцять другому році чотири українця взяли участь в експедиціях на найвищі вершини світу. Серед них було двоє чоловіків і двоє жінок. При цьому одна українка взяла участь аж в чотирьох експедиціях, а, піднявшись на Еверест і К два за один рік. Пропоную двигатись в хронологічному порядку. Експедиції починались з Евереста, найвищої вершини світу, на яку теж була група Кулуара, мав бути тімлідером Микита Балабанов і ще в нас мало бути п'ять учасників. Звісно, експедиція відмінила, відмінилася, але все ж один учасник у дві тисячі двадцять другому році від Кулуара на Еверест таки піднявся. Це литовець Стас Вісняуска. Він піднімався на найвищу вершину світу з нашими непальськими партнерами та підняв на Еверест прапор України, а також передав всім нам привіт та слова підтримки. Це було дуже потужно, пропоную подивитися.
Тарас! Вова! Илья! Вы не смогли в этом году зайти. Я зашел за вас. У вас великая страна, Украина. Держитесь. Литва с вами. Слава Украине! Героям слава!
Я довго був впевнений, що українців на Евересті в дві тисячі двадцять другому році таки не буде. І навіть більше, їх і не планувалося. Але Катманду – це дивовижне місце, яке просто просякнуто атмосферою гір і в якому стаються дива. Так Тоня Самойлова прилетіла до Непалу з ціллю пройти звичайний трекінг навколо Аннапурни. Але в одному з катмандужних пабів вона зустріла Таші Шерпу, це один з співвласників наших партнерів Seven Summit Treks. І шерпи, знаєте, вони вміють переконувати, особливо коли е, насіння лягає в правильний ґрунт. Так, е, недовго думаючи, Тоня вирішила взяти участь в експедиції на Еверест замість трека навколо Аннапурни. Експедиція пройшла досить гладко та варто відмітити незвичний графік акліматизації. Як ви знаєте, класично після прибуття в базовий табір на висоту п'ять тисяч триста ми відпочиваємо декілька днів, потім іде ночовка в шість сто в першому таборі, потім дві-три ночі в другому таборі на висоті шість тисяч чотириста, дотик висоти сім тисяч сімсот, це третій табір, спуск назад в базу, спуск на три тисячі вісімсот, три тисячі дев'ятсот, відпочинок чотири-п'ять днів, повернення до базового табору і уже спроба штурму вершини Евересту. Але в Тоні все було не так. По суті, в Тоні був один етап акліматизації, це підйом на Лобуче східну, вершинка висотою шість тисяч сто метрів. Після цього Тоня прибула до базового табору Евереста і прямо ходом, табор за табором, піднялася на вершину світу. Також вражає таймінг. чотирнадцятого квітня Тоня прилетіла в Луклу, а дванадцятого травня вже була на вершині Евересту. Це менше місяця, це супер швидко. Погода на Евересті була в цьому сезоні на диво стабільною, дозволила насолодитися прекрасними видами з вершини, ось пропоную їх подивитися. Спуск прийшов без пригод.
Приїхавши до Непалу на трекінг навколо Аннапурни, Тоня піднялася на Еверест. Дивовижно, але це був тільки початок. Після успішного сходження знову в Катманду, мабуть, знову в одному з місцевих пабів, Таша запропонував, а Тоня погодилась. Погодилась здійснити спробу сходження на другу вершину світу К два уже влітку дві тисячі двадцять другого року. Власне, так ми плавно переходимо до пакистанського сезону на восьмитисячниках. Наскільки мені відомо, як і на Евересті, Тоня була одною українкою в Пакистані в цьому сезоні. Але експедиція почалася не так гладко, як того хотілося, і з прибуттям в базовий табір у Тоні сильно розболівся зуб і потрібна була допомога дантиста. На щастя, в цей момент були військові вертольоти, і які змогли доставити Тоню в Ісламабад. Чому на щастя? Тому що в Пакистані вертольоти не літають, як в Непалі, як, ну, ніби це маршрутки звичайні рейсові. В Пакистані це військові вертольоти, які літають по двоє, і така евакуація може коштувати декілька десятків тисяч доларів, можливо двадцять, можливо тридцять тисяч доларів. Дуже дорого, в десятки разів дорожче, ніж в Непалі. Тоня полікувала зуб в Ісламабаді і назад уже вернулася пішки, пройшовши сто двадцять кілометрів не з самого простого треку до базового табору К два за п'ять днів. В базовий табір дівчина повернулася якраз під погодне вікно і, недовго думаючи, вирішила спробувати зійти на вершину в нього. Адже на К два погода досить примхлива, і якщо є гарне вікно, треба пробувати. Нехай без акліматизації, хоча, хоча по правді треба сказати, що після Евересту деяка акліматизація мала залишитись, але на К два все одно після весняних восьмитисячників прийнято робити ще одну ротацію десь до семи тисяч і після цього лише спробу а, штурму вершини. Так от, Тоня знову скіпнула цю ротацію і прямим ходом здійснила сходження на К два.
Слава Україні! Героям слава! Кей два Summit! Фу! Я на вершині К два. Хлопці, воїни України, передаю вам всім привіт. Буває дуже складно, але все можливо. Ви найкращі.
Так, без додаткової акліматизації вона піднялась на вершину двадцять восьмого липня, ставши таким чином першою українкою, які здійснили сходження на Еверест і на К два за один рік.
Після Пакистану переходимо до осіннього сезону в Непалі. А куди ж ще? І тут українців вже стало більше. Зі знакового Манаслу в цьому сезоні провішували до так званої істинної вершини, яка на декілька десятків метрів далі та на два-три метри вище, а може й не вище, тої вершини, на яку всі підіймалися до цього сезону, в тому числі і я. Це послужило додатковим магнітом для любителів гучних заяв зі всього світу, і сходжувачів було справді багато. Але щодо українців, то ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році під час української експедиції на Манаслу Олексій Макаров, Ігор Свергун та Віктор Пастух сходили траверс обох вершин, тобто вони мали піднятися і на істинну вершину, до якої провісили в цьому сезоні, минулому, точніше, двадцять другого року, і на ту вершину, на яку підіймалися всі е, і завжди. Так що наші альпіністи, скоріш за все, пройшли через обидві вершини і були на них обох. Отже, на Манаслу було цілих чотири українця в трьох різних командах. Це невгамовна Тоня Самойлова в рамках міжнародної експедиції Seven Summit Treks. Це Валентин Сипавін та Павло Сидоренко, які підіймалися разом з командою «Піонір», а також Анна Гуто, яка підіймалася в команді, в команді Elite Exped Німса. Взагалі про Анну я випадково, чисто випадково дізнався з реклами в Інстаграмі. Перейшов на профіль дівчинки, яка ходить в гори, дивлюся First Ukrainian Woman who summited True Summit of Manaslu, тобто перша українка, яка піднялася на справжню вершину Манаслу. Вийшов невеликий спойлер, але давайте по порядку. Манаслу вважається одним з найдоступніших і найоптимальніших восьмитисячників і найлегших для сходження. Ну і насправді це так і є. Але одна з найбільших небезпек на горі – це лавини. Сезон дві тисячі двадцять другого року видався напрочуд сніжним, тому більшість експедицій завершили свої сходження, так і не піднявшись на вершину. В тому числі Тоня, Паша і Валентин, підіймались, підіймаючись в різних командах, але вони були змушені розвернутись, так і не дійшовши до вершини гори. А от Анна, яка була в команді з Німсом, чи це співпадіння, чи ні, але їм вдалося піднятися на вершину, і таким чином вона дійсно стала першою українкою на True Summit of Manaslu. І, власне, на цьому можна було б ставити крапку в нашій історії сходжень на восьмитисячники в дві тисячі двадцять другому році, але невгамовна Тоня вирішила відправитись в дуже авантюрну експедицію на Чо-Ойю з непальської сторони. Чому авантюрну? Тому що уже десятки років не було успішних спортивних сходжень з цієї сторони на Чо-Ойю, а комерційних, по-моєму, взагалі за всю історію не було жодного сходження. Власне, очікувано, і цього разу не вдалося піднятися. Шерпи змогли провісити перила до висоти близько семи тисяч метрів, були дуже сильні вітра, погана погода, і експедицію довелося звернути.
Тоня на зворотньому шляху до Катманду, а Чо-Ойю, нагадаю, знаходиться в регіоні Солокхумбу, там за Луклою. То от на шляху до Лукли Тоня вирішила на декілька днів завернути і піднялася на вершину Ама-Даблам. Певно, її ви знаєте, бачили, це одна з найкрасивіших, якщо не найкрасивіша вершина світу. Нехай це не восьмитисячник, всього шість тисяч вісімсот п'ятдесят шість метрів, але за її складність та красу, особисто для мене, вона стоїть в одному рівні з восьмитисячниками. Тому вітаю всіх сходжувачів, історія вийшла справді дуже цікава. Ми бачимо, як нові імена, жіночі імена з'являються серед українських висотників. І продовжимо спостерігати за сезоном дві тисячі двадцять третього року. А скажу наперед, що і Анна, і Тоня уже в Непалі, і в обох досить цікаві амбіційні проекти, за якими точно варто спостерігати. Друзі, я не можу точно сказати, чи на момент публікації випуску у нас буде відкритий збір з розіграшами, але якщо так, то я про це напишу в описі під цим відео. Якщо ж ні, то я залишу загальну картку, на яку ви можете задонатити і цим, і цим самим підтримати зе ес у. Я розумію, що на вулиці весна, все цвіте, але тим хлопцям і дівчатам, котрі захищають нашу землю рідненьку, по-, ну, наша підтримка потрібна як ніколи. Тож не полишаймо донати і підтримуємо їх, і таким чином переказуємо їм свою вдячність. Слава Україні і разом до перемоги! Дякую.